Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Священнику Олексію, а чи обов'язково покійника одягати новий одяг?
Ну, таких приписів ніде немає, навіть в спортивному костюмі. То хто буде провірав його, чи що там нема комісії в морзі чи, чи в церкві, що покойник вдяганий. Що вважаєте за потрібне? Головне, щоб чистенькі речі були. Вдягнули, спорядили. Вже ми не піднімемо покійника, а в чому вдягнули, то буде. Але якщо баба любила вишиванки за життя, то вдягніть їй вже ту вишиванку, хай вона буде ношена, її любима вишиванка. То, як би сказати, то таке індивідуальне питання. О, а якщо нема ніякого одягу, не дай Боже, десь якась там, е, би сказати, пожар був і згоріло все, ну то, звичайно, треба купити вже одяг. Сусідів не будете брати. Хоча є всякі випадки навіть сусідів. У мене як сусід забився, я йому рубашку, галстука, о, піджака дав, бо треба було чомусь похоронити сусіда. Та й все, не так похоронили. Тут не, не важливо, в чому ви похороните, головне, щоб ви прожили життя з Богом. А все інше то другорядне. Поховаєте в костюмі, буде в костюмі, поховаєте в платі, жіночку, буде в платі. Хустина, без хустини, в новому, в старому. Головне, щоб чистеньке було, щоб був приступ, щоб, щоб воно було приємно. О, а обов'язково, як то, новий одяг не обов'язково купляти і тратитися, то вже таке, знаєте, другорядне. Якщо нема що вибирати, то купляйте, вдягайте, як там буде. А й живіть довго лучше, на що вам ті похорони.